Вітаю, друзі, на каналі Світлана Садиба Романських. Бачите, у мене квіточок уже поменшало. Трошки продалося, трошки повисаджувала собі, покажу, які я композиції робила, але це буде в наступних відео, не зараз. Зараз я вам розповідаю, було у мене запитання під попереднім відео, як зробити домашню триходерму. Ну, вірніше, в домашніх умовах. До речі, я її розвела. У мене вже готова, я вам покажу ось така, бачите? Розвела я, в мене тут бачок на 7 відер води. І туди я розвела ось таку баночку. Зараз швиденько підживлюю нею баштан свій. Вчора висадила останні кавунчики. Показую зараз і потім розказую, як я її роблю. Тож погнали, бо вже в нас вечір, 9 час, я хочу все вспіти. У нас вже, до речі, спека плюс 30 почалася, тож все швиденько. Так, ось останню партію я вже висадила кавунів і між ними висадила як куліси кукурудзу. Це в рядочку. Міжряддя у мене десь метр, наверно, більше метр 20. В рядочку десь сантиметрів 80, ну, до метра теж відстань. Тут у мене і більші кавунчики, вже такі гарненькі, і помідори, і менші кавунчики. Ось такі з касетки, жовтенькі вони трохи. Ну, всякі тут. Ось ці навіть я прикрила, бо вони в мене не закальонні, то трохи поопускали вуха. Зараз я їх проляю ще раз. Я вчора як садила, проливала. Зараз проливаю просто водичкою і буду підживлювати. Зараз покажу, як підживлюю. Набрала ось я 2 відра 10-літрових, це вже розчину з триходермою. І додаю сюди ще курячий такий, як її назвати, ну, бобтушка куряча. Тут вона бродила, я беру її пів літру. Ну, таку ковшик у мене тут на 2 літри з половиною, то я так на дні ковшика. І це розводю таку підживочку. І біжу на город, бо вже в нас темніє, добре вже темніє. Потім в кінці відео покажу, як я роблю цю триходерму дома. Біжимо на город. Зараз буду підливати, вам покажу.
Так, Діана моя вже замульчувала весь баштан, кавунчики і кукурудзу. Це ось так у мене йде один кавун, кукурудзка опять, кавун, кукурудзка. І так чередується все. І зараз я буду брати і підливати це все. У нас пройшли сильні дощі, але вже вдарила добренна спека. То землю зверху вже то висушило, але волога є в землі. То я отак і буду ділити на дві рослинки. Ось так. І це все проливаю. Так, у нас уже пізня вечір, можна сказати, вже ніч, темно. Нарешті я добралася до хати і показую вам, як я роблю триходерму в домашніх умовах. Значить, беру я триходерму куплену, ось таку, чи таку, чи таку. Є триходерма з декількома спорами грибів різних штамів. Беру перловку. У мене це вже готова триходерма, бо трохи не встигаю і вирішила показати вам вже готову. Значить, що я роблю? Беру звичайну перловку магазинну, кілограм, пачку. Беру банки, ось такі півлітрові, головне, щоб вони помістилися в мікрохвильовку. Намочую цю перловку на ніч. На ніч я її замочую і потім розкладаю по банках цих півлітрових чи 750 грамових і ставлю на 10 хвилин банки, чисті баночки, уже з мокрою перловкою на 10 хвилин ставлю у мікрохвильовку. Вони там стерилізуються, можна так сказати. Потім, після того, як вони простерилізувалися, я їх достаю і жду, коли повністю остине перловка, щоб вона не була гаряча. І тоді беру уже звідси цю триходерму і заселяю на перловку трошки там, ось тут в мене їх 20 грам, то я, зовсім трошки просто зверху тако посипаю. Ось так я вам просто покажу. Ось так я просто засипаю.
І все. І потім ставлю цю вже перловку з цією триходермою у тепле, темне місце. І я накриваю їх, можна капроновими кришками, я накрила просто пакетиками, і вони у мене стоять і проростають ці спори цієї триходерми. Потім далі, як ви бачили, я цю баночку викидаю у ємність. У мене велика ємність. Ви можете, якщо на відро, то по пару столових ложок вже доставати готове. Вона буде дозрівати десь зо дві неділі, десь так розраховуйте. Це я закладала ще у травні місяці, то вона в мене вже визріла. До речі, нею я підживлюю і дерева також. Яблуні, груші, все нею дуже корисно проливати <clears throat> біля стовбура дерев. Що знаю, розповіла. Задавайте питання, якщо було це корисно, коментуйте. Дякую, до наступних відео.